Всім привіт-привіт моїм найкращим підписникам. Сьогодні п'ятниця і треба нам розслабитися. А ми як розслабляємося? Ми миємо автомобіль. Полетіли мити автомобіль.
А що ти будеш?
Я буду сейчас мочить машину водою. Полетели. Сегодня пятница, и мы расслабимся. У мене опит є, другий раз я мию авто. Цей мікрофон, кстати, працює на двадцять метрів, сказали. Вирубай.
А кришу, блін.
Криша щас напіниться, змиється.
Ні, вона не змиється.
Так всегда. Все не так і все не то. Е. Вирубай. Мила, мила, не домила. Що? Активна піна. Активна. Давай. О, вона ще й розова. О, для дівочок. Ви бачили таку піну? Надо быстрей, бо піна нынче дорога. Піна розова для девочек. Вирубай! Ух ти, клас, розова! Ха-ха! Супер! Це на якій у нас розова? Що ми тепер ждемо пену поки? Чи змиваємо пену?
Чекай.
Чекаємо. Дивіться, подивіться, який класний розовий колір піни. Трошки треба почекати, бо вона в нас активна. Вона зараз поактивує з грязюкою, і потім ми грязь цю змиємо, потім ми ще десять разів поспоримося, як будемо там далі пилісосити і витирати все насухо. Ну, ми виїхали сьогодні пораньше, То ми будемо це робити, поки світло. Ну що, змиваємо?
Поки світло не виключать.
Поки світло не виключить. Давай змивать, бо не змию ще. Так може і зверху починати. Ну тут не хвата п'ятдесят гривень, давай. Тут мало нам дається. Надо, щоб нам п'ятдесят гривень вкладуватися. Щас ми іще раз. Підписуйтесь, ставте лайки, ще й коменти мені пишіть. Я тута, я тута. Да. Зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Що? Що? А розова це краще, ніж біла. Вона активніша.
Все. Ще й ногу вспіла помить праву.
Молодець.
Ліву. Що далі?
Що, віск?
Да, ми ж сьогодні, підожди, я возьму. А ку- який пістолет надо?
А кого? Так оцей ось.
Оцей.
Да.
Ну давай.
Ти ж дивись, отут начала і отут закончила.
Ми. Все, ты, э, хорошо.
Быстренько сверху так вниз, сверху вниз.
Сейчас мы шиканем и висканем. Полетели.
А я ж тебе не знімаю. Я воно, воно.
Так снима? Іде.
Я пол снимаю.
Мы сейчас шиканем и висканем. Давай, вискарь. Вісок. Тут надо быстро, він дорогий, зараза. Бачите, як у мене опит є з другого разу? Ух! Супер крута. Все. Тепер що?
Ну сейчас подожди трошки.
Вау.
Ой. Я забуваю тебе знімати.
Як ти оце можеш зірку Ютуба й не знімати? Ну що, що ти можеш сказати, з кожним днем я лучше і лучше мию? Тепер скільки ти мені готов платити за те, що я мию?
Ну подивись, пена, пена везде змита.
Конечно, ідеально.
Да? Ідеально?
Ідеально, каже, да, жінка в тебе не жінка, а золото.
Ідеально.
Ідеально. Що б ти це без мене робив? Давай. Тепер що треба? Що буде? Осмос, вода?
Не знаю, осмос, да, мабуть. Ну да, він быстро піде.
Так давай, що подешевле, ми ж економісти.
Яка вода?
Давай, а, а, давай водою. Зверху вниз, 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 зверху вниз. Зверху вниз, зверху вниз. Знизу вгору, зверху вниз.
Слабо.
Все, помила?
Не, время закончилось.
Що, ще треба його змивати?
Не знаю, подумай.
Буд? Ну давай змиємо уже красиво, зеркала там підмию там і, і, і праву ногу собі ще помию. Давай, рубай.
Так а потом куда ті гроші?
Що?
А потом куда ті гроші?
А що можна, осмос і воду?
Ну да.
Ну давай осмос і воду.
Ну тоді треба трошки почекати.
Ну, типа ти жетончик кидаєш, а я мию. Я работник года. Давай полетіли осмосить. Сейчас поосмосаем, а потом давай я быстро осмос, а потом змиваємо. А, осма. Ми сьогодні круті. сто п'ятдесят гривень потратили. А пахне. Вирубай.
І що далі?
Вода. Да.
Так а смисл, якщо ти осмос, це що, знаєш?
Що це?
Це вода без этого, без осадова.
Да.
Ти вже чи, на чистову помила.
А. Ну давай тоді я. А можна дорожки ще помить, поки там гроші є. Давай все буду мить. Миємо. Пахнутиме у нас в салоні. Тепер все, я зірка. Зараз ми чук-чук-чук. Ну да.
Ти дивись, бо під тиском мо- може і кожа злізти отак. Ти не пробувала?
Та ні, нормас.
Бо, і- бо ти тиском, ти знаєш, що водою можна різати цемент.
Я нічого собі не різала. Давай, що ще?
Ну так дивись, я просто попереджаю.
Що ще треба мить?
Ну не знаю, ти по, под этими, под крилками попомила?
Да, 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 да.
Ну, ну, а время ще йде, бачиш.
Ну, давай водичкою ще помиємо. Я ножки собі помию.
Тут ще якийсь даже порошок є.
Та не треба порошок, давай водою. Домиємо. О, дивіться. О, я крутяк, я ноги помила. Дома тепер не митиму. Три крати пройшла. Машина чистяком блеще. Хозяй.
Короче, надо два жетончика и хватит. Три то вже перебор, кажу вам сразу. А если у вас есть опыт, то й одним можна помыть. На опыте. Я опытный мойщица. Если кому надо, обращайтесь, я вам помию машину за двісті п'ятдесят гривнів. Фух, полетіли обтирати. Далі, що я роблю далі? Знімаю оці дорожки. Саме головне, їх тут не оставить, бо вони дорогі-дорогущі. Так, дорожки я от поснімала і йдемо до диво цього автомата. Зараз я положу дорожки, розкажу, що в цьому автоматі є. Ось тут є столик, отак от дорожки розкладую, щоб вони висихали. У нас жарко, завтра буде, кстати, холодно. А сьогодні в нас тепленько. Так, розложила я ось дорожки, вони отак, ще їх поб'ю. Розкажу вам про це диво. Блиск для чорніння для шин є. Потужний пилесос. Оце водичка. Оце ми сюди беремо, тряпочки миємо, витираємо. Ну, в принципі, витирати там нічого особо, двері де. Ну, оце така дивотехніка. Непогана. А, і ще можна налити омивач скла. Обмін монету у а, адміністратора. Вон, бачите, фарба. Оце отак. Кофе можна попити. Якщо ви з собою взяли мойщика, який миє, то хазяїн авто може просто попити кави. Помила машину і вриваємося ми в Епіцентр. Полетіли. Зробимо огляд товарів. Так, дивіться. Борошно дев'яносто три гривні шістдесят копійок. тридцять сім гривень шістдесят копійок. Це що в нас іде, воно виходить? За два кілограма тридцять сім шістдесят, за п'ять кілограм дев'яносто три гривні шістдесят копійок. Цукор тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Є ще ось мішочок можна купити. Це в нас що? Борошно. десять кілограм сто вісімдесят сім гривень двадцять копійок. Летіли далі. М? Гляньте, як тут класно. Мені подобається тут в Епіцентрі гулять. Я себе можу показати собственної красі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Завітайте до мене на канал. М?
М, І музика тут грає, і виставочний зал відкритий. Ну, це не знаю, для кого тут. Мені подобається. Там ще на ароматі дифузори є. Так, зараз ми пройдемось там трішки ще пройде, прогуляємось. Подивимося, що там ще є таке цікаве. А людей все одно тут практично немає. М, Диванчик, дивіться, який непоганий. дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять вісім гривень такий, бачите, як. А от є ще маленький комнатушечку такий непоганий. дванадцять шістсот шість. Так, е, півтора метра на дев'ятсот двадцять і на вісімсот дев'яносто. Ну, це я розміри вам сказала, в принципі. Ну, так, якщо комната така маленька, то можна. Він же собирається, розкладається, вони такі універсальні, доволі непогані. Далі. Електрика, о, вентилятор, дивіться, Сатурн. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є бажання, заходьте, беріть, тому що, я вам скажу, я думаю, треба вже покупати, бо скоро буде в нас жаріще начнеться. Так. Ну, тут мені подобається, дивіться, як класно світ світе. Це лампочки, люстри, світильники. Можна все, що угодно. Тут зайшли, вибрали, купили, консультанти стоять, вас очікують, можуть вас навіть про все проконсультувати. Так, пройдемось далі. Угу. Морозильна камера двадцять одна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Почти двадцять дві тисячі. Це такі морозилочки. Так. дванадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять. Так, машина, этот, іде у нас печка. вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Такі і стиральні машини. одинадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, це так, в принципі. Що там у нас далі є? Ух ти, машинка на машинці, машинка на машинці. Ух ти, оці пилісоси класні. Кюрхер. Непогані. Кюрхер. Бачите, п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять, вісім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. В принципі, непогані такі. Можна щось купити. О, підібрати. У нас є такий. Ми, буває, пользуємося. Непоганий. Ну, де ж тут? Щось я хотіла вам показати і не можу я знайти. Лопати, тачки, відра. О, дивіться, тачка дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот виходить. Знаєш, щось я так виморилася. Поки машину помила, виморилася, труба рулю. Ну, і де тут ванни сантехніка? Щось не туди він мене послав. Окуляри даже можете купити. Велосипеди.
Так. Оце такий огляд. Національний кешбек. Тут діє державна програма національного кешбеку. Мережа Т Р Ц «Екватор» <clears throat> долучає до національного кешбеку. Ось стульчик оцей от. Бачите, гарний, тисяча триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ціна, в принципі, нормальна. Недорого. Угу. А щось ви знаєте? Походила, погуляла, навірно, треба сходити, подивитися, по чому тут огірки і помідори. <laughs> Зараз сходимо з вами на, ще на продукти. Що ми ще подивимося в Епіцентрі? Дивіться, панетони п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Знижки, а ось є біскотті триста сорок дві гривні дев'яносто три копійки. Можна й таке ще купити, все буде Україна, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це печиво, мабуть, смачне. Цукерочки, шампусик. двісті шістдесят дев'ять гривень. Кстати, недорого, дивіться, який просеко. Просеко. Це вино, мабуть. Цукерочки. М, двісті дев'яносто шість гривень. Коробочка. Так, полетіли далі. Я сюди як приходжу, щось мені аж їсти захотілося. Це зайшло. О, Філадельфія. Крем-сир Філадельфія. сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Угу. Сирочки можна підібрати. Ну, далі подивимося, що тут є. М? Полуничка. Вибор величезний. Банани, кстати, банани. Ціна на банани. Щас я вам скажу. сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Різні. Є такі переспівші, є і недоспівші. Вибираємо любі, які ваша душа побажає. М, Помідори вісімдесят вісім дев'яносто, по двісті дев'яносто дев'ять гривень, по сто двадцять дев'ять дев'яносто. Огур, огурчики. Гладкі сто двадцять дев'ять, рівненські сто шістдесят дев'ять. Та ні, тут дорого. Я вон купляла дешевше набагато було. Редис сто тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Ну такий. Він такий вялий-вялий. один плюс один три. На всі піци. один плюс один три. Оце так. М?
Може, ми в столовку сходимо, подивимося, може, там якісь знижечки є. Щось поїмо. Тишина, тривоги нема, ніхто не виганяє. Це ж класно. Хон, за як воно оце вже, знаєте, трішки я вже устала від цього всього. О, тут що це тут продають таке цікаве, смачне. Тут навіть знижки є на суші. Знижечка, дивіться, от вам суші вже сто сімдесят чотири гривні, а стоїли триста сорок дев'ять. двадцять п'ять відсотків, а тепер уже й п'ятдесят відсотків. Ух ти, сто двадцять дев'ять гривень. Ну, маркетопті, звісно, дешевше. Спочатку двадцять п'ять відсотків, а тепер п'ятдесят. По сто тринадцять можна купити лу-, роли. По сто сорок чотири гривні. Ну, я поки не трачу, економлю гроші. Їсти хочу, ну з голоду вмиратиму, ну нічого не куплю. Я ж борщ їла. Бургер можна купити. Так. Ну, це вже під вечір. Багато знижечок і уціночок. Можете собі, в принципі, сюди прийти і підібрати якусь булочку. Он за тридцять гривень сімдесят п'ять копійок. Ось така булочка непогана. Я бачила, тут співробітники все беруть. Перепічка з свининою. двадцять п'ять відсотків знижка. Зробіть п'ятдесят, і я візьму. <laughs> Тут вже все, наверно, вечір пізненько. Я сюди прийшла. А ні, ще кухонька працює, там відпускають дівчата. Так що, в принципі, можна глянути, що тут взагалі є. Поїсти щось можна, в принципі, замовити. Ух ти, салат греческий, типа двадцять дев'ять дев'яносто. Ну, таке. А що я вам хочу сказати? Ну, тут смачно, смачно готують, смачно колбаски, рибка, сирники, солодощі. М. Так що борщик можна купити, пасочки. А ну підемо, може, я ще хлібинку якусь подивлюся по акції та візьму. Буває тут акції такі, чесно вам сказати, що і без, е, вроді акція і є, і все одно, як би вам сказати, ціна висока. Висока і занадто висока. М? Не знаю, мені подобається мікрофон, я оце ж йду, він отак тик-тик на мені, ну, я слухала, вроді би звук кращий. Яйця п'ять дев'яносто дев'ять, були шість дев'яносто дев'ять, потім були с-, вони були сім гривень, потім сім, ну, сім з чим-то, потім шість дев'яносто дев'ять, зараз п'ять дев'яносто дев'ять. Трішки ціна упала на яйця. О, ноги. Не було прошлий раз ног, повісили вже ноги, позавозили. Так що, якщо хто ще хоче купити ногу хамона, или хто хоче мені грошей прислати на ногу хамона, я не против. <laughs> Ой, поговорила, да? Ух ти. Я думаю, тут після поминальної неділі, тут ще вихідні щось буде, а потім взагалі сплошна акція буде, бо люди повитрачали кошти. Тепер буде просто задниця. Ой. О, то тут випічка, булки, оціночка є, можна щось і по оціночці, в принципі, так купити непогано. Медові коржі. Багатенько всього. І де тут? А, он, дивіться, на хліб. Хліб можна по оціночці взяти, доволі такий непоганий. Ще й булочки є. О, дивіться, булочка. Почому ця булочка? вісімнадцять гривень. Ну, вона така вже засохша. А ну, багетик. Ні, багет не тридцять три гривні багет. Ну, він там з чим-то, наверное, получается. Чи з другої сторони. Так що подивлюсь, покажу вам оце ціни. У мене вже, правда, телефон сідає. І голова сьогодні тріщить. І дощ пішов. Машину помили, і дощ пішов. Оце отак. Добре, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я полетіла далі.